Вітаю, дорогі глядачі! Запрошую на кіносемінар по фільму «Сірі вовки» 1993 року режисера Гостєва. Це неймовірне кіно, одне з моїх найулюбленіших політичних трилерів. Фільм розповідає про те, як знімали Микиту Сергійовича Хрущова в 1964 році. І цей фільм є другим заняттям в модулі, який недавно розпочався, який називається «Модерн, влада та природа людини». На першому занятті ми розглядали, як формувалось дисциплінарне суспільство. Нагадую, дисциплінарне суспільство ми називаємо те суспільство, в якому апріорі природа людини вважається злою і в якому методи контролю страхом вважаються оптимальними для існування суспільства як такого. Так ось, на першому занятті ми розглядали, які були погляди на політику, на владу в домодерний період, що відбулось в епоху модерна, чому це відбулося саме там, де відбулось, яка роль Нікола Макіавеллі та його державця, володаря в формуванні ідей дисциплінарного суспільства в епоху модерну, чи були альтернативи, ми теж про це говорили. І наступне заняття, кіносемінар, є з одного боку додатковим, комплементарним до першого заняття, воно буде ілюструвати багато тез, які висловив Макіавеллі в своїх працях. З іншого боку, воно є самостійним заняттям, тому що фільм «Сірі вовки» є, напевно, найкращою ілюстрацією тези про те, що суть політичної історії Радянського Союзу полягає в перманентній, безперервній громадянській війні. Буквально від перших днів, коли більшовики захопили владу, і до останніх днів існування Радянського Союзу, стан громадянської війни, гострого політичного протистояння, часто помітного, а ще частіше непомітного для ширшого загалу, був завжди присутній. Ми подивимося на вдалі та невдалі замахи на радянських лідерів, на перевороти, які вдались і які не вдались. Ми розглянемо історію політичної боротьби в СРСР до Микити Сергійовича Хрущова і, власне, те, що відбувалося за час його правління. Подумайте над тим, що заради того, щоб залишитись при владі, Хрущову з 1953 по 1964 рік довелось декілька разів вступати в найбільш гостру політичну битву з своїми смертельними опонентами, як це було, наприклад, в 53-му році з Лаврентієм Берією, що закінчилось крахом і гибелю останнього, або ж більш кулуарно, як це було в випадку з Маленковим, а ще пізніше з так званою антипартійною групою Ворошилова, Кагановича, яких в тому числі завдяки підтримки військових Жукова Хрущов зміг здолати, а пізніше позбувся самого Жукова. І здавалося б, на початку 60-х років, коли Хрущов майже повністю зачистив політичне поле від всіх старих кадрів, ще часів там від жовтневого перевороту і сталінського періоду, здавалось би, він міг спочивати на лаврах. Але виявляється, що зачистивши поле від політичних противників, він сам зростив ті кадри, які кинуть йому виклик і скинуть його з влади. І на прикладі фільму ми будемо дивитися, як відбувається політична боротьба в дисциплінарному суспільстві. Крім того, крім важливості фільму з точки зору ілюстрації дисциплінарного суспільства і ілюстрації політичної історії Радянського Союзу, фільм спростовує один з найбільш поширеніших останнім часом, з моєї точки зору, міфів і хибних уявлень стосовно того, що Україна була всього-навсього окупована Радянським Союзом і була заледве не колонією в Росії в складі Радянського Союзу. Фільм чудово ілюструє роль українських партійних еліт в вертикалі влади Радянського Союзу, і в якийсь момент ми побачимо, що ця роль буде ключовою. І цей фільм в тому числі дозволить по-іншому подивитись на багато подій в українській історії 60-х, 70-х років, зокрема, стосовно репресій радянської влади і логіки цих репресій. Ви їх побачите в абсолютно новому контексті, про які раніше в підручниках історії вам не розповідали. І під кінець цього кіносемінару ми також зможемо простежити, як довге відлуння 1964 року залишило свій слід, і воно залишалося, в принципі, фактором аж до літа 1991 року, а по великому рахунку аж до кінця Радянського Союзу. Приходьте на цей кіносемінар. Історія відносно недавнього минулого східноєвропейських терен постане перед вами в абсолютно новому світлі, і я переконаний, що ви не пошкодуєте цьому цікавому новому досвіду. До зустрічі!